З Днем захисників і захисниць України та з Днем Покрови Пресвятої Богородиці. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Україна понад усе! Я не хочу війни, тато, хочу море блакитно синє, коли сонце лягає спати, помолюся за Україну, хай ті постріли, що лунають, замирають у нас назавжди, і всі діти разом бажають повернути в країну казку. Не треба стріляти, ми хочемо миру та небо блакитне, щоб голуб крилатий зберіг Україну, не треба війни.